Друзі, всім привіт! Сьогодні 3 квітня, а я вже отримала новенький каталог на травень і до нього сезонний додаток. А хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, щоб першими бачити всі новенькі каталоги. Ну і будемо приступати до перегляду, щоб не затримувати час. Так, у травні в нас з'являється новинка, оновлювальний крем для обличчя та шиї, енергія протинолу. Так, до речі, цей крем можна вже замовити у квітні по фокусу. Сироватка для обличчя, вся серія NU у нас якісна та ефективна. Так, дуже зупинятися не буду. Ви можете натиснути на паузу і детальніше переглянути те, що вас цікавить. Ось у нас лак такий з'являється для нігтів яскравий, прям весняний. Тушів багато, великий такий асортимент.
Lovers in the night, poets trying to write. We don't know how to rhyme, but damn, we try. Yeah, all I really know, you're where I wanna go.
Так, серія Люкс. Тут у нас знижки гарні і додатково 10% буде. Серія Люкс дійсно чудова. І помади, і туш мені подобається, і тональний крем. Все класно. Так, новий аромат Today Tomorrow Everlasting. По цінам Today однаково, що зараз у квітні, що у травні. Ціна не змінюється.
Лінійка Today взагалі в нас дуже, бачите, така велика, різні аромати, вони доповнюються постійно. Аромати дійсно стійкі, класні. Так, і 100 мл Today 839 гривень уже. 849 гривень. Attraction 839. Аромати лак 529, жіночий та чоловічий. А ось аромат Premier Lux. До речі, його не було деякий час, і нарешті він з'явився. Він є і у квітні, і у травні, як бачите. Аромат шипровий, дуже стійкий. І поки його не було, часто запитували в мене клієнти з інтернету. І нарешті він появився, то вже замовляємо. Так, лінійка Attraction, мускусні аромати. Так, тут у нас пропозиція. Будь-які аромати при замовленні двох. Червона ціна зі сторінки 64, 71. 64, 71. То в нас Attraction входять в цю акцію, інкадесанси. Так. І Фаревеї. Вигідно брати дві штуки, тоді червона ціна. Так, наші духи. Це саме духи з високою концентрацією масел. Far Away Beyond і Far Away Beyond the Moon. Стійкі, чудові аромати. Так. Тут аромати 100 мл. Такі, знаєте, найходовіші, як то кажуть, аромати у вигідному об'ємі. Так, Віву Лавіту нам повернули нарешті. <clears throat> 469 гривень. Так, аромати персів. А тут у нас з'являється новий Імарі Натурель. Так, трояндова вода у поєднанні з оксамитово-м'якими персиками та теплим мускусом. Отак от зараз понюхаємо. Приємний аромат, схожий на Імарі. Вони між собою мені схожі. Так. Спреї для тіла парфумовані подешевшали 139 гривень. Це вже радує. Так, Passion Dance. Аромати.
Тут, дівчата, сторіночка така, за завишеними цінами. Я тут рідко що замовляю, хіба якщо чогось в мене немає і комусь терміново потрібно. Так, аромати Full Speed така сама ціна. Elite Gentleman вся лінійка. Так, а от оранжевий Full Speed у травні буде дешевше. Якщо брати два, то по 409 гривень. У квітні зараз він дорожчий. Так, зверніть увагу, Blue 349 гривень сам аромат.
Загубили все разом наше намисто, і не бачимо з тобою вини.
Так, тут у нас товари благодійної місії, де 100% прибутку йде на благодійність.
Пам'ятаю, між вулиці
Так, далі NU. Вигідніше брати в наборі. Денний та нічний крем.
Стрілки годинника поверни, поверни, поверни момент. Скажи мені, чому знову так низько? Серце падає та сильно не болить. Не тримаю вже нікого дуже
Так, креми Nutra Effects. Також такі більш легкі кремчики. Гарні. Так, зверніть увагу, набір 349 гривень, шампунь, міні-аромат, гель для вмивання та засіб для інтимної гігієни. Міні-аромат Today, в принципі, набір гарний. Так, для волосся засоби на будь-який смак, з кератином, шампуні різні, сироватки, сухий шампунь у нас навіть є. Ніколи не брала собі. Я не можу так, мені треба вимити волосся. Так, тут великий об'єм професійні по 209 і такі от фруктові теж дуже гарно пахнуть. Так, дитяча підліткова серія. Серія Planet Spa наша розкішна. Так, тут у нас з'являється новинка для ніг, аромат кокоса і лайма. Зараз понюхаємо.
Ой, ви знаєте, приємний аромат такий, не дуже кокос відчувається. Кокос відчувається, але за рахунок лайма більш такий свіжий аромат. Приємний. Тут також все для наших ніжок. Тут для наших чоловіків. Далі в нас вже для засмаги є засоби для підсилення. Так, після засмаги. Сонечко вже таке активне. Також такі сонцезахисні креми, лосьйони для дорослих та дітей. Так, крем для рук. Так. Спрей для тіла 75 гривень. Але за умови придбання, тобто тільки 10% знижки. Так, великі гелі для душу. Ще одна новинка. Мексиканські тропіки. Зараз понюхаємо. Такий приємний, тропічний, солоденький аромат. Дійсно тропічний. <laughs> Так, далі у нас набори також, дивіться. Такі для любителів кокосу. Ось. Так. Тут у нас чудова пропозиція, розпродаж, аутлет. Так. Нова сумочка така з'являється, 1299 у білому кольорі. Окуляри. До речі, хотіла собі білі окуляри. Ось вони, але не знаю. Хотіла все-таки трішечки такі біліші, щоб вони були. Біжутерія різна. Таке в мене рідко замовляють. Одяг, піжама. Так, різні аромадифузори, сашети, пахощі. Так, а тут у нас буде знову пропозиція. Замовляй подарунок-сюрприз лише за 15 гривень. Купуй з каталогу на 599 гривень, обов'язково включаючи в цю суму будь-який продукт зі сторінки 2-8 та 184, 192. Так, 184. Угу. Помади сюди будуть входити в цю пропозицію сюрпризну. Туші.
Засоби по догляду за обличчям. І все. Також ж далі піни для ванни, аромати, розпродаж, тут 10% знижки також. Тут повна знижка, набір Пурбланка та набір або окремо аромат Little Black Dress. І на останній сторіночці аромат по акції Ria Pearl за умови придбання будь-якого продукту з каталогу. Ось такий, друзі, каталог у нас буде у травні. А зараз ще подивимось з вами сезонний додаток до даного каталогу. Тут у нас більшість набори, наскільки я знаю. Але є вигідні такі пропозиції, є що взяти. Ось подарунковий набір Today, дуже гарний, запакований, на подарунок ідеальний. Так, такий малиновий набір, цікавий. І у травні для тих, хто приєднається до нас та зробить замовлення від 2200 по цінам каталогу, компанія подарує аромат на вибір, жіночий аромат новинку Today Tomorrow Everlasting або чоловічий Today. Ну це насправді дуже круто. І знижка 25% на всю продукцію. Для новачків взагалі просто дуже чудова пропозиція. Тому, дівчата, хто бажає замовляти все зі знижкою, отримувати подарунки. Дивіться, саме у травні є можливість отримати чудову новинку, такий аромат от у подаруночок. До речі, замовлення може бути і більше, тоді і знижка більша. У нас можна на перше замовлення максимальну знижку 30% отримати. Тому, хто ще не приєднався, приєднуйтесь, залишаю вам активне посилання під відео, переходьте, заповнюйте коротку анкетку і замовляйте все напряму вже з українського складу. Дуже швидка доставка. Я свою посилочку отримала за день. Вчора розмістила зранку замовлення, сьогодні у 2:30 забрала свою вже посилочку з каталогами, які я вам показала, і в попередньому відео в мене там є розпаковка мого замовлення. Тому чекаю тебе в своїй команді, приєднуйся і до нових зустрічей. Всім пока-пока!